Обмін всіх на всіх у двох категоріях та повернення тіл загиблих солдатів. Про це домовилися Україна та Р Ф під час другого раунду переговорів. Про деталі зустрічі розкаже Р Б К Україна. У Стамбулі відбувся другий раунд переговорів між делегаціями України та Росії. Запланована зустріч сторін відбулася із затримкою у майже дві години. Переговори відкрив міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Він заявив, що розраховує на ефективність цієї зустрічі і розкрив ключову тему обговорень – можливу зустріч лідерів країн.
Сьогодні на цій зустрічі будемо оцінювати перспективи та погляди щодо перемир'я обох сторін, а також будемо обговорювати питання гуманітарних ініціатив і підготовку щодо можливої зустрічі лідерів. Вірю, що ця зустріч пройде якомога ефективніше, і ми досягнемо конкретних цілей на шляху до перемир'я. І підтримка С Ш А щодо цих процесів дуже важлива. І рішучість шановного Трампа відкриває нове вікно можливостей. Найважливіше досягти стійкого миру, і таким чином питання продовольства і логістики можуть вирішитися.
Очікувалося, що сторони обговорять і перспективи припинення вогню, гуманітарні питання. Міністр оборони України Рустем Умєров після завершення перемовин у Стамбулі заявив, що Україна та Росія домовилися про обмін усіх на всіх важкопоранених і тяжкохворих військовополонених.
Ми домовилися про обмін всіх на всіх важкопоранених і тяжкохворих військовополонених. Друга категорія – це молоді солдати, яким від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Всіх на всіх. Також ми домовилися про повернення шість тисяч на шість тисяч тіл загиблих солдатів.
Крім того, міністр оборони України розповів, що наша делегація запропонувала провести зустріч із Путіним з двадцятого по тридцяте червня.
Ми твердо переконані, що всі ключові питання можуть бути вирішені тільки на рівні лідерів, і зустріч може бути із залученням президента С Ш А. Ми вважаємо, що подальша робота між делегаціями має сенс, якщо вона направлена на підготовку зустрічі лідерів. Ми запропонували російській стороні провести зустріч до кінця цього місяця, з двадцятого по тридцяте червня. Це вкрай важливо для прогресу в переговорному процесі.
Також Україна передала російській стороні список дітей, яких потрібно повернути, написав Єрмак. Йдеться про сотні дітей, яких Росія незаконно депортувала, примусово перемістила або утримує на тимчасово окупованих територіях. Водночас Росія запропонувала Україні перемир'я на два-три дні, але є нюанс, бо ж мова йде про окремі ділянки фронту.
Ми запропонували конкретне припинення вогню на два-три дні на окремих ділянках фронту. Для чого робиться коротке припинення вогню з вимиканням дронів і так далі? Щоб могли підібрати командири трупи своїх солдатів.
Нагадаю, що Росія вже кілька місяців відмовляється від повного припинення вогню з Україною щонайменше на тридцять днів. Р Б К Україна і надалі слідкуватиме за переговорним процесом, тож, щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наші сторінки, ставте вподобайки та коментуйте відео.